восьме березня в Україні – це день, коли жінки отримують особливу увагу та подяку за свою непохитність, силу та відвагу. Під час війни свято набуває нового, більш глибокого змісту. Адже кожна українка, будь то на передовій чи в тилу, щодня бореться за свою країну, за свободу і за майбутнє. У цей день Україна згадує не лише тих, хто отримує квіти, а й тих, хто несе відповідальність за майбутнє країни, навіть на полі бою. За останні роки кількість жінок, які служать у Збройних силах України, значно зросла. Вони медики, військові, командири. Їхня відвага та рішучість допомагають захищати незалежність держави. Не менш важливу роль відіграють жінки, які залишаються в тилу. Вони впроваджують волонтерські ініціативи, надають підтримку родинам загиблих і поранених, збирають гуманітарну допомогу та займаються вихованням дітей.
І коли ми привезли до них перший рис, перші макарони, вони готові були нам руки цілувати і зберігали його на дуже великі свята.
Бронежилеті, плитоноски ми пошили триста п'ятдесят шість штук. Ер Пе Ес, розгрузка, ми пошили тисячу сто двадцять одну штуку. Кармани під магазини, гранати п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім штук. Ми, ми знаємо, що тією ж шапкою однією, якщо я в день пошию три шапки, це три хлопці буде тепло. Якщо в день фліску пошию, це ще й тепліше буде.
Вирішили допомагати і займатися цим, тому що, тому що нам, ми звикли їсти щось консервоване. І ми вважаємо, що хлопці теж хочуть, бо вони звикли до цього вдома. Тому ми разом з моєю сім'єю, мама мені допомагає, консервуємо те, що виростили в себе на городі.
Жінки працюють на відновленні інфраструктури, допомагають евакуювати постраждалих, шукають людей під завалами та тіла загиблих героїв на полях боїв у складі кінологічного загону «Антаріс».
дві тисячі сімнадцятого року наші кінологічні розрахунки почали залучатися саме вже Генеральним штабом Збройних сил України в проєкті з пошуку тіл загиблих полеглих воїнів. Евакуація двісті тоді він мав назву. З дві тисячі сімнадцятого ми з Спарки, з бельгійською вівчаркою Малінуа, яка і зараз продовжує працювати, незважаючи на свій дуже поважний рік, дванадцять, вік дванадцять років, років.
Ми почали саме виїжджати в складі зведених пошукових груп Генштабу туди, де, де потребувалась наша допомога.
Жінки не тільки працюють фізично та відновлюють міста, але й надають психологічну підтримку тим, хто пережив найбільші трагедії.
Я зістикаюся з болем, особливо коли працюю з горюванням темою, тому що до мене приходять, приходять жінки, мами, які, на жаль, втратили е, своїх дітей. Тому в моменті так, але коли я бачу, що раз за разом е, трошки змінюється стан людини, е, стає легше, людина розуміє, розуміє, що з нею відбувається, тому в цьому моменті я відчуваю радість і те, що я корисна.
Українки по всьому світу активно підтримують свою країну, беручи участь у численних акціях, протестах та благодійних заходах. Вони організовують мітинги, збирають гуманітарну допомогу, поширюють інформацію про війну та відстоюють санкції проти агресора. Їхня єдність і рішучість є потужним фактором у боротьбі за мир, свободу і справедливість для України. Однак чи потрібно святкувати в такий час?
Безумовно, потрібно святкувати, тому що а, коли жінка щаслива, щасливі всі навкруги. Це сто відсотків, тому що жінка взагалі е, е, утворює свято в домі, да, утворює таку енергетику щасливу, е, надає мотивацію взагалі е, для того, щоб рухатися вперед. Ну і взагалі на сьогодні необхідно святкувати, тому що це про традиції, да, це про те, що під нашою зоною контролю, це те, що надає нам класні емоції, бо сьогодні у нас багато стресу, вкотре я це кажу, і його якось потрібно збалансовувати. Да? Тому свято – це хороший привід. Квіти, сонце, ну, да, це той вітамін Д, це те, що нас робить щасливими.
Сьогодні для українських жінок восьме березня – це не тільки свято краси та милосердя, а й день сили, відваги та незламності. Вони не лише стоять на передовій, а й підтримують, відновлюють і захищають майбутнє своєї країни. Жінки на фронті і в тилу. Вони не просто допомагають, а й створюють основу для відновлення та будівництва нової, вільної України. Єлизавета Лісунова, Ірина Ледіна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Спецрепортаж П Т Р К.